Як перевірити свого психолога? Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь про 5 речей, які психологи ніколи не розкажуть своїм клієнтам. Ви довіряєте своєму психологу, а ви знаєте, що є такі речі, які психолог ніколи не розповість вам. І ми всі чули, наприклад, тему залежності клієнта від психолога. І багато спеціалістів грішать тим, що вони не надають, не вчать клієнтів автономності, а роблять ніби їх залежними від себе. Ми чули багато таких історій. На жаль, вони є. Пам'ятайте, психолог не друг, не подруга, не сестра і не мама. І багато хто з клієнтів очікує від психолога дружніх порад, нарікання на чоловіка, друзів, підтримка у сплетнях, да, у плітках, або надати дозвіл чи якусь певну відповідь, зробити мені так чи сяк. Насправді психолог не дає таких конкретних рекомендацій, порад. Да, він може це робити, але він не каже, як треба, як вам краще, що вам вибрати. Психолог цього не робить. Клієнт повинен знаходити сам свій шлях. А особливо дуже така груба помилка, коли психолог бере і опирається на свій власний досвід і каже, що от я отак-отак роблю, і ти теж. Це максимально невірно. І якщо ваш психолог так робить, біжіть від нього. У кожного психолога є свої тригери, патерни і також травми. Так, ви не помилились, психологи теж люди, вони живі. Також психологи можуть відчувати контрперенос. Це такі несвідомі стани, коли, і це психічні захисти насправді, які були спочатку інтерпретовані як щось, що шкодить терапії, а потім визнали, що це щось, що допомагає. І саме глибинна психологія, глибинне консультування, глибинна психотерапія, вона використовує контрперенос. І якщо ми кажемо про глибинну роботу, це завжди робота з контрпереносом. І зазвичай до психолога приходять клієнти з дуже схожими травмами. І якщо психолог не пропрацював свої травми, ну і хоча б він не знає про них, бо пропрацювати все неможливо, але важливо Розумітися на своїх травмах – ось відповідальність психолога. І іноді цей контрперенос буває настільки сильний, що психологу необхідно декілька навіть днів, щоб від'єднатися або попрацювати з ним. Тож психолог починає і закінчує працювати ще до початку консультації і продовжує після закінчення, коли для клієнта ніби це тільки консультація, ніби шматочок, а психолог працює з клієнтом, коли думає про нього, коли йде на супервізію, коли розмірковує і аналізує той або інший механізм, який відчувся в процесі консультування. Прихована правда. Дипломи і сертифікати, регалії і назви – це не дорівнює якість і результат. Дійсно, це класно, але якщо психолог на цьому акцентує увагу клієнта, це може трошки насторожувати. Бо якість роботи з клієнтом – це про власну терапію психолога, це його досвід, його практику, а також його супервізію. І оце дорівнює якість. Психолог не завжди знає відповідь на питання. І часто клієнти очікують від психолога, що він такий, да, мудрець, старець або ще гірше Бог, який знає всі відповіді на всі питання. А також він повинен бути супер неемоційним, розумітися на всіх процесах, але це неможливо. І також психолог не бачить вас наскрізь. Насправді психолог йде поруч. Він не йде попереду і не йде позаду. Це той, хто йде з вами поруч у відносинах з вами. Прихована правда, психолог може і повинен сумніватись, і це нормально. Це про те, що психологу дуже важливо дійсно доколупатися до тієї істини, розібратися з питанням, і також він переживає за результат клієнта і тому сумнівається, а не із-за того, що він обмежений у своїх знаннях. Багато хто із клієнтів думає, що мені достатньо ходити один раз на тиждень на консультацію. Все, це гарант моєї пропрацьованості, все вирішиться. Насправді це помилка, бо 70%, 50-70% результату залежить від того, як клієнт працює між сесіями. Хороший психолог, він не приховує правди, він зберігає кордони для безпеки самого клієнта. А ви довіряєте своєму психологу? Напишіть в коментарях, що для вас важливо і на що ви звертали увагу в роботі з психологом. Підписуйтесь на канал, тут ми говоримо правду, чесно, без прикрас про психологію.